Урок математики, тиждень двадцять восьмий, сторінка тридцять шоста. Тема нашого уроку. Нумерація чисел першої сотні. Числа вісімдесят один, дев'яносто. Задача на знаходження невідомого зменшуваного. Отже, сьогодні ми продовжимо з вами вчитися читати і записувати числа першої сотні, а попрацюємо із дев'ятим числами дев'ятого десятка. Продовжимо знайомство із задачами на знаходження невідомого зменшуваного. Знайдіть таблицю, будиночок чисел, знайдіть, будь ласка, восьмий, дев'ятий рядочок зверху, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Прочитаємо назви чисел дев'ятого десятка. вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто. Прочитайте в зворотньому напрямку. дев'яносто, вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят сім, вісімдесят шість, вісімдесят п'ять, вісімдесят чотири, вісімдесят три, вісімдесят два, вісімдесят один. Обведіть в таблиці число вісімдесят п'ять, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, дев'яносто. Потренуємося читати числа дев'ятого десятка. вісімдесят вісім, вісімдесят п'ять, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, вісімдесят два, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, вісімдесят сім, вісімдесят шість. Далі запишіть з допомогою цифр числа за допомогою арабських цифр. вісім десятків чотири одиниці. вісімдесят чотири. вісім десятків дві одиниці. вісімдесят два. Пригадаємо пораду мудрої сови, як ми виконуємо додавання, якщо можна застосувати саме переставний закон. Від перестановки доданків сума не змінюється. А додати Б дорівнює Б додати А. Знаючи цей закон, не виконуючи обчислень, поставте знаки більше, менше або дорівнює. п'ятнадцять додати два, додати два плюс чотирнадцять. Одним із доданків у нас є число два.
Іншим доданком є п'ятнадцять або чотирнадцять. п'ятнадцять більше за чотирнадцять, тому ми ставимо знак більше. вісімдесят один додати дев'ять і дев'ять додати вісімдесят чотири. Доданок дев'ять з обох боків однаковий. А у першому виразі число вісімдесят один менше за число вісімдесят чотири. Тому ми можемо поставити знак менше. Пригадаємо склад числа десять, допишемо пропущені числа. чотири додати скільки буде десять. шість. сім додати три буде десять. шість додати чотири дорівнює десяти. Подивіться уважно на перший і останній приклади. Вони мають однакові доданки. Далі вивчимо фрагмент додавання і віднімання таблиці числа сім. Додавання семи і віднімання числа сім. Читаємо разом із диктором.
До чотирьох додати сім дорівнює одинадцяти. До п'яти додати сім дорівнює дванадцяти. До шести додати сім дорівнює тринадцяти. До семи додати сім дорівнює чотирнадцяти.
Прочитайте ще раз таблицю із зошита. Повторимо таблицю віднімання числа сім. Читаємо разом із диктором.
Від одинадцяти відняти сім дорівнює чотирьом. Від дванадцяти відняти сім дорівнює п'яти. Від тринадцяти відняти сім дорівнює шести. Від чотирнадцяти відняти сім дорівнює семи.
Прочитаємо ще раз із зошита. Розв'яжемо приклади завдання шість, перша зірочка, з переходом через десяток. сім додати сім. Другий доданок розкладаємо на два доданки, перший з яких перетворить нашу сім на десяток. Це три і чотири. Додаємо сім плюс три і плюс чотири – чотирнадцять. тринадцять відняти сім. сім розкладаємо на два доданки, перший із яких завжди число те, що є в розряді одиниць. три і чотири. тринадцять відняти три і відняти чотири дорівнює шести. Розв'яжіть останній приклад самостійно. Перевіримо. тринадцять.
Пригадаймо, як дізнатися, на скільки міліметрів один сантиметр більше, ніж один міліметр. Потрібно один сантиметр перевести в міліметри. В одному сантиметрі десять міліметрів. Від десяти міліметрів відняти один міліметр дорівнює дев'яти. На скільки міліметрів сім міліметрів менше, ніж один сантиметр? Знову переводимо один сантиметр – це десять міліметрів. Далі виконуємо дію віднімання. десять відняти сім дорівнює трьом. Отже, на три міліметри більше відрізок. Попрацюємо із новим видом задач. Послухаємо пораду мудрої сови.
Запам'ятай, задачі, у яких потрібно знайти, скільки було до того, як частину віддали, подарували, витратили тощо, і частина залишилася, називають задачами на знаходження невідомого зменшуваного.
Повторимо задачі, у яких потрібно знайти, скільки було до того, як частину віддали, подарували, витратили, є задачами на знаходження невідомого зменшуваного. Розв'яжемо такі задачі. Завдання дев'ять, перша зірочка. До польоту готові кілька космольотів. Два з них стартували, а п'ять лишилося. Скільки космольотів було на початку, до старту? Це задача на знаходження невідомого зменшуваного. Треба до п'яти додати два, отже сім. Далі космонавт мав тюбики. Він з'їв два, бачимо, ось вони. Залишилося їх чотири. Скільки ж спочатку було? Потрібно до чотирьох додати два. Це буде шість тюбиків їжі було в космонавта. У шафі стояли скафандри. Коли надягли два скафандра, залишилося три. Тобто, скільки спочатку було? Потрібно до трьох додати два. Дорівнює п'ять скафандрів було спочатку. Для того, щоб розв'язати такий вид задач, потрібно завжди до різниці додати від'ємник. Допоможемо хвалькові поставити на прямій три точки. Ось пряма Д, на ній ставимо три точки. Перша, друга і третя.
Позначаємо їхні імена великими латинськими літерами. Записуємо назву кожного відрізка, який ми отримали. Ось А, Б, А, С і Б, С. А тепер прикладіть лінієчку і знайдіть довжини ваших відрізків. Запишіть. У всіх будуть різні, тому що крапочки або точки ви поставите в різних частинах нашої прямої. А далі перегорніть сторіночку і виконайте космічні перегони. А ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчили назви чисел дев'ятого десятку, розв'язували задачі на знаходження невідомого зменшуваного.